Всім привіт! Так, ну що, як такої роботи немає. У нас на вулиці чмакотня, болото, вчора виїхали мотоблоком, е, хотіли поїхати по дрова, застряли, коротше, єлі виїхали. І вирішив я, щоб даром дурньою не маятись, щось та зробити. Е, в Ютубі щось листав відео там і знайшов для ці обрізчик для часника, для обрізки. Як в мене теж я часник саджаю, і ця річ потрібна. Раніше я секатором просто чікав, а це вирішив зробити, думаю, зробити дві штучки, щоб якби на пробу. А там, якщо нормально буде себе е, зарекомендує, то зроблю іще. Вибрав сегменти, у мене стопочка є сегментів беушних, вибрав такі більш-менш е, гострі. Е, взяв два болта, дві такі пружини, пластину таку. Зараз я її так обріжу. Це коли я робив плоскорези. Коротше, вони не, піш... не зайшли. І зараз отак пообрізаю. Це буде пластини. Для цього, щоб приварити сюди сегмент, як опора. Далі ось такі будуть рукоятки, для того, щоб сегменти наші е, ну, нажимати шлангу, щоб надіти на ці рукоятки. Також ще купив собі таку обнову, взяв мікрофона е, безпроводного. Не знаю, зараз якість звука должна бути краще. Ось такі мікрофончики. Так що, думаю, що буде вже якість звука трішки краще. Так, ну а зараз будемо е, це все діло робити. Зараз відрізаю і будемо вже приварювати. Все вже далі покажу. Так, ну що, приварив я сегменти ці. Е, приварив болта, зробив уже рукоятку. Прийшлось тут трішки відрізати сегмента. Він должен бути ровний тут, тому що впирався сильно сюди. Тепер зараз знайти гровірок і шайбу, бо болти з гайкою не йшов. Зараз ще. Так, шайби, шайби, шайби. Зараз беремо гровірок, шайбу, зажимаємо і вже будемо придумувати тепер, як нам причепити пружину. Так, пружинка. Ось цю пружину тепер треба буде либо сюди ще гайку приварити, і сюди десь гайку. І оцю пружину. Ну, це ще зараз буду дивитися, як і що воно покаже. Ну що, перший екземпляр вже зроблений. Ось до, що в мене вийшло.
Все чітко откидається, он, ніде не закидується, воно встає он на своє місце. Знайшов на городі ось такий старий е, бадилля від чесника. Зараз попробуємо, як воно себе покаже. Так, а ну. Чик. Ну, взагалі чітко рубає. Не знаю, там видно, бо одною рукою. Раз. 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 Вообще легенько. Прикольна штука, конечно. Ну, якось так. Уже другу, думаю, сделаю трішки по-іначому. Не так, як цю. А так, вообще, працює поки місць нормально. Пружинку сюди, правда, можна поставити трішки жорстче, щоб откидувало краще. Ну, це вже треба на пеньок його зафіксувати, тому що так одною рукою держиш. Так вроді откидує добре. Вон, раз. І вже откидує. Поставив сюди такий шлангочок, резинка, все. Потім на саморез, які у мене десь тут були, закручу в пеньок і все, і буде чітко. Десь отак. Тут дві гаєчки приварив такі. Тут в мене, правда, ця пружинка. Так, де пружинка, пружинка. А, ось. Ця трішки іначе, тут придеться трішки по-іначому робити, тому що я ставив цю сюди пружину, а вона не откидує, як положено. Думаю, приварю трошки далі, повише гайку. І, в принципі, буде теж нормально. Так що, такий як варіант, щоб не секатором можна робити, в принципі, тут бистренько, раз, два і все. Пальця собі трішки пришмалив, без цього ніяк. Так, ну все, буду на цьому відео заканчувати. Далі вже доділаю ще одну. Та і все, тут вже, в принципі, показувати нема, що то саме вийде. Все, всім удачі, до нових відео.